Що ви будете робити, якщо прямо на вулиці вам запропонують купити пару баночок трави? Це проект Qwerty. Поїхали! Я извиняюсь, можна на минуту?
Да.
Значить, дивіться, початок літа, люди хочуть віддихати. Значить, є пропозиція по дешевці 40 гривень, 3 банки джумби.
Що?
30 гривень, 4 банки трави.
Ну, а при яка трава, що, така трава?
Нормальна трава.
Ти взагалі чий будеш?
Можу тут показати. Є така пропозиція по дешевці взяти за 30 гривень 4 банки трави. Сам розумієш, початок літа, всі люди хочуть віддихнути. Є така пропозиція по дешевці за тридцяху взяти 4 банки трави. 3 банки трави. Нормальні
Три банки чого?
трави. Сам розумієш, початок літа, всі хочуть віддихнути. Є пропозиція по дешевці взяти 40 гривень, 4 банки трави. По дешевці 40 гривень, 4 банки трави. 4 банки трави.
Що?
30 гривень, 4 банки трави.
Якої трави?
Нормальної трави.
Ні, дякую.
Ні, дивись, минута.
Ти не знімай.
Дивись, я тобі покажу товар.
А можно попробовать?
Можу показати товар.
Ну, товар это ничего не значит, нахуй. Я бы хотел попробовать, нахуй. Днем это днем, нахуй.
Пробувати. Та давай, та тут нема.
Да не, ну нахуй мне, блядь, афишировать, нахуй.
Зараз десятися, вон.
Ну что, ты боишься меня или что?
Прямо тут. Можете попробувати, вон. 3 банки джумби трави. 3 банки трави. Можу тут показати.
Та не треба мені нічого показувати, ти чий будеш?
Чекай, я типу, нема різниці, чи там.
А нахуй ти мені щось показуєш, блядь, що, вообще мутно?
Я тобі покажу, дивись. 4 банки, 4 банки нормальної трави.
Смішний на? Зеленою?
<laughs> Да, нормальна зелена трава. Це пранк, чувак. Дивись, це розіграш, там камера.
Да?
<laughs> Вон тут мікрофон.
<laughs>
Поняв, все, дякую.
Я понял.
Да.
Все, нема, давай.
На минуту я тобі покажу товар. 4 банки. Нормальної трави, дивись. Нормальна трава, візьми 4 банки. <laughs> Там камера, да. Марихуана.
Та Міша, це подйобка, ну що ти, блядь.
Який підйом, пацани. Я можу показати товар.
Це мені що?
Ти от, ні, так, бля, так до всіх підходиш?
Ні, ти показуй, мені похуй, я не займаюся тою хуйнею.
Така. Я можу показати товар.
Та я знаю, що це гон, та я знаю.
Чекай.
Та, відаки бачив.
Ти ходів.
А, ти пранк в натурі Дід Мороз, да?
40, то ціну нормально треба ставити, блядь, ну, хоча б 100.
Ну скільки приблизно? Та за 3 банки.
Ні, не за, три банки?
Це,
Ти кажи пакет і бери пакет пізда сюди, блядь.
Ну, ти кажи пакет, да.
ну, банка трави.
Хоч трилітровий бери то.
Да.
Та я таким все одно не займаюся.
Чекай, минута. Дивись, я тобі покажу товар, ти скажеш, що нормально, ок? Дивись, 4 банки нормальної трави. <laughs> Там камера, <laughs> давай. Можу товар показати.
Ти мене вибач. Стоп, стоп, не треба. Ти мене вибач.
Дивіться. Товар. 4 банки трави. Отам камера. <laughs> Отам.
Твою мать!
<laughs>
Я тобі кажу, <laughs> ну то розіграш не конкретний, звісно.
Я відсидів собі колись. І я не закурив.
Нормально?
Я не вколовся. То не для мене.
4 банки нормальної трави. <laughs> Давай.
І тобі не советую.
Давай.
Для чого та трава?
Ну, ви що, не знаєте нашу трава?
Ні, не знаю.
Ну як нашу?
Отака трава.
Да что ты нахуй какой-то, блядь, нахуй, блядь, полову мне нахуй тычешь, нахуй, блядь, ты что, нахуй, блядь, малый, нахуй, блядь, что я, блядь, пальцем сделано, нахуй, или что, нахуй?
Це розіграш.
Я розыгрыш, нахуй, блядь.
Там камера, це розіграш.
Накосил там какой-то хуйни, нахуй, блядь, малый, нахуй, блядь, ёпта, я ж не пальцем сделано, нахуй.
Розіграш, все, давай.
Я понял.